Всесвітня фольклоріада відбувається раз на чотири роки. Цьогоріч фестиваль приймає Південна Корея. У місто Ансон з'їхалися представники з понад п'ятдесяти країн світу, щоб показати свої традиції і культуру, яку зуміли зберегти до цього часу. Честь представляти Україну у дві тисячі дванадцятому році виборов ансамбль народного танцю «Veselka» із Костополя.
То було, почалося рік тому. Рік тому «Veselka» святкувала п'ятдесят років від дня народження, славний ювілей, на який був запрошений Юрій Войнаровський, президент української секції ЦІОФ. Він побачив високий рівень «Веселки» і вирішив запросити в Корею.
До складу української делегації ввійшли танцюристи, музиканти та народні умільці. Всього двадцять чотири особи. Корейські гурмани мали можливість скуштувати українські вареники зі шкварками. Танцювальну програму представляли двічі на день протягом двох тижнів. Найтепліше приймали глядачі український гопак.
Ми завершували програму гопаком, де шалено нас зустрічали оплесками, особливо коли хлопці танцювали трюки. Для на-, для них було це, звичайно, дуже цікаво. Тільки розпочинається і розмовляють про те, що Україна на сцені, зразу Корея уміла слово сказати по-українськи – це гопак.
Фізично ж витримати все навантаження та ритм фестивалю танцюристам було важко, але з завданням гідно представити на міжнародному рівні Україну впорались на відмінно.
Ми їздили багато країн, ми були на різних фестивалях, але цей фестиваль був дуже тяжкий, тому що кожну ранку ми якби прокидалися в восьмій ранку і вже в дев'ятій ми мали бути на сцені. Два концерти кожен день і приїжджати додому в одинадцятій годині, один душ, вісім хлопців, ви розумієте, що це дуже важко. Але дві години сна в кращому випадку цього хватало для того, щоб відпочити.
Виступи українців сподобались іншим учасникам настільки, що Аргентина, Азербайджан, Кіпр та Іспанія запросили нашу делегацію виступити в себе. Чи поїде «Veselka» по гостях, поки невідомо. Віктор Самчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.